Кажуть, що кредит анулюється, якщо просто довго зачекати. Це не найкраща стратегія, я скажу вам так. Насправді, сам по собі сплив строку позовної давності чи будь-якого іншого строку не припиняє існування боргу, і він може реально висіти роками. Проте в процедурах банкрутства сплив строку позовної давності є підставою для відмови у визнанні грошових вимог, так само як і сплив строку пред'явлення виконавчого документу до виконання. Але, і це важливо, тільки у межах справ про банкрутство. В звичайних судових процесах сплив строку позовної давності не анульовує борг, лише дає вам право посилатися на це під час захисту. Якщо ви хочете зрозуміти, чи є у вас підстави для визнання себе банкрутом, записуйтесь на консультацію, проаналізую вашу ситуацію, і ми знайдемо законний шлях вирішити ваші фінансові проблеми. Але пам'ятайте, що якщо ми вас визнаємо банкрута, банкрутом, ми спишемо вам не лише кредитні заборгованості, а усі заборгованості перед усіма структурами, які у вас наявні, по рішеннях суду, комунальні борги та інші. Тому потрібна консультація, записуйтесь, проаналізуємо і виберемо правильну стратегію.